Уявляєте, яка велика гусінь. Ніколи в житті такої великої не бачила. Що це може бути за метелик потім із неї? Хто знає. Трошки метеляється вона. Як це зробити гарний. Ой, вона рухається. Дивіться, як цікаво тримається за соломинку. Що це за звір? Хто знає, дивіться, бачите, як піднімає голівку. Спочатку думала, що це якась маленька або слимак, або гадюка, чи що це, не знаю. А це гусінь така величезна. Що це таке? Що це за красунечка? Хто скаже мені? Що це за гарнюня така? Не знаю, чи видно. Трохи мотиляється. Ну, я такої величезної гусіні в житті не бачила. Глянь, така красунечка. Відпускаю тебе, відпускаю. Зараз тебе відпускаю. Якщо хто знає, що це за гусінь, дуже цікаво було би почути. Експерти, підказуйте, хто знає. Відпускаю тебе.